Коротше, я вчора слухав прикольні там ресерчі, аудіо, войси. Коротше, ті люди, в яких реально було на коші хоча б від тисячі доларів за останній рік, і в них було там сто гаманців, а сто гаманців — це E K в стейблах сто тисяч доларів, а на ферму в тисячу кошів тобі все одно треба було сто тисяч доларів. Реально винесли Starknet, реально винесли zkSync, реально винесли L нуль.
Так.
Типа, то есть, це говорить тобі зараз про те, що реально от, от в мене, типа, пачка тисячу аків. Побрили мене на zkSync, побрили на L нуль, на zkSync проходка один і три відсотка, на L нуль один і сім. Блядь, zkSync, щоб ти розумів, ще хоч більш-менш дав мені Б У через те, що я витрачав ефір, він виріс два рази.
Угу.
А L нуль там вже ж були нативки, і ти їх прям палив, поняв? B N B палив, ти палив AVAX, ти палив е, ще там якусь діч. Я вклав в L нуль п'ятдесят тисяч доларів, і зараз я, в мене вісім тисяч токенів.
Угу.
вісім тисяч помнож на три. Це скільки?
Мало.
Бля, бля. Ну, типа, поняв? Консервативних мінус двадцять п'ять тисяч на L нуль. Тому, коротше, якщо я буду зараз робити, то я, напевно, би зменшив кількість аків з тисячі до, напевне, п'ятдесяти, депнув би на кожний коштом по п'ятсот, по тисячу баксів і все. І просто вифармлював би, був би точно якби серед тих, хто отримує дроп. Бо проекти все одно виходять тільки в, через дропи.